Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами.
Казка про дикобраза Голочкіза і вовчий страх. У далекому зеленому призеленому лісі, серед старих дубів і молодих берізок, жив маленький дикобраз на ім'я Голочкіз. Він був скромним мешканцем лісу і, на відміну від інших тварин, не любив бігати чи ховатись. Він любив свій затишний куточок. Його домівка була під липовим пеньком, поруч з невеликою галявиною, яку він щодня підмітав гілочкою з соснових хвоїнок. Там росли ромашки, кілька кущів ожини та м'яти, його улюблений чай. Голочкіз любив тишу та порядок. Проте того літа спокійний ліс знову почав тривожно гомоніти. Одного вечора сорока прилетіла з новиною. Карк! Ви чули? У ліс повернулась вовча зграя. Вовки? Вигукнув старий бурсук. Вони ж завжди приходять голодні. Певно, вони знову полюватимуть на зайців. Злякано зітхнула білка мушка, тримаючи горішок. Тієї ночі звірі майже не спали. Вдалині лунало вовче виття. Ау! Наступного вечора, коли сонце вже торкнулось верхівок дерев, Голочкіз спокійно заварював собі чай. Він поставив маленький глиняний горщик на пеньок, накинув теплу шаль з моху на плечі і пробурмотів. От добре, чай з ожиною та медом. Ніякі вовки не зіпсують вечір, якщо бути спокійним. Та тільки він узяв горнятко, як з-за кущів почулось важке гарчання. Перед ним з'явились троє вовків, сірі, голодні, з очима, що блищали, мов дві злі лампадки. Ну-ну, хто це тут сидить? Загарчав головний великий вовк на прізвисько Сивочереп. Дивіться, браття, їжачок із голками. Це не їжак, це дикобраз, поправив другий вовк, молодий та зухвалий вовчисько. Ха! Дивись, який він круглий, його й проковтнути буде легко. Голочкіз підняв свої маленькі очі і спокійно відповів. Я не хочу з вами сваритись, але якщо ви нападете, вам буде боляче. Вовчисько зареготав. Боліти мені? Ти ж просто кулька з голками. І він рванув уперед, маючи намір схопити Голочкіза зубами.
Та в цей момент дикобраз підстрибнув і згорнувся у клубок. Його голки, гострі й блискучі, мов маленькі списи, розлетілись в різні боки. Вовчисько відскочив із криком. А, що це? Мені в ніс, у хвіст, у вухо. Сивочереп не втримався й заревів. Ти що, дурень? Не чіпай його, він колючий, як сто тисяч шипів. Третій вовк, наймолодший, тихо проскулів. Може, підемо? Там у глибині лісу є зайці, вони м'якіші. Голочкіз розгорнувся і спокійно поставив своє горнятко з чаєм на пеньок. Біжіть собі, сказав він. Я не ворог, але в мене є чим відповісти. І вовки, спотикаючись, втекли. Наступного ранку, коли сонце забарвило ліс у золото, до Голочкіза прийшли лісові мешканці. Зайці, білки, борсук, навіть сова. Ти наш герой! Вигукнула білка Мушка. Як ти їх вигнав? Запитав борсук. Голочкіз зніяковіло почухав носа. Я не герой, я просто знаю, що не потрібно нападати першим, але завжди треба вміти себе захистити. Сова урочисто сказала. З цього дня, Голочко, охоронець нашого лісу. Відтоді вовки більше не насмілювались приходити на ту галявину. Вони розповідали один одному моторошні історії про маленького колючого монстра, який вміє боляче жалити навіть у темряві. Сила не у розмірі чи гучному рику. Справжня сила у мудрості та вмінні себе захистити. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.